Вітаю! Сьогоднішня польова місія привела мене в Кіровоградську область. І я хочу познайомити вас із керівником господарства «Агроритм» Віталієм Леонідовичем. Доброго дня!
Доброго дня.
Зберегти ріпак в цьому році – це надскладна задача для аграріїв, тому сьогоднішній випуск я хочу почати з нього. Ріпак в даному господарстві в хорошому стані. Я, як фітопатологиня, хвороб не знайшла. І тому хочу запитати у керівника господарства про фунгіцидний захист даних посівів.
На цьому і як і на інших полях на ріпаку в цьому році дійсно склалися дуже суворі погодні умови. Три разові приморозки. От, бо деяким полях у нас була вже загроза пересіву. От, одне поле пошкодження, пошкоджено сильніше, але ми все ж таки змогли його витягнути. От, і, в принципі, застосовуючи також і препарати компанії бі ті ю, от, які ми приміняли як і при, при підкормках, при внесенні азотної групи, так і при фунгіцидному захисті. Фунгіциди ми вносимо дрібно. В даному випадку на цьому полі було застосовано дворазове внесення фунгіцидів. Це комплекс разом з мікроелементами флутріафора з карбендазимом. От, в фазі бутонізації, а безпосередньо перед фазою цвітіння ми вносили ще Аканто Плюс. Також в комплексі з інсектицидами, мікроелементами, бором і деякими потрібними речовинами для розвитку даної рослини.
А ви зазвичай використовуєте на ріпаку фунгіциди як профілактику чи вже як лікування наявної хвороби?
Завжди використовуємо як профілактику, розуміючи, що різні можуть, можуть скластися погодні умови. Дякуючи Богу, в цьому році у нас є дощі, і у нас за травень місяць випало більше ста десяти міліметрів опадів. Тому фунгіциди тут просто must have, вони конче потрібні, і ми використовували і якісні, і дуже вчасно. Ну, результат ви самі бачите.
Досить важливим для того, щоб рослина не захворіла, є все-таки стійкість гібриду. Що саме за гібрид ріпаку тут посіяний?
Да, ми віддаємо більше перевагу компанії Д С В. Тут безпосередньо посіяний гібрид Temptation, дуже продуктивний, от, стійкий до розтріскування. Ми його вже культивуємо на своїх полях більше чотирьох років. І, в принципі, інші так само гібриди цієї компанії застосовуємо. Але, як і будь-яке господарство, яке хоче мати різноманіття, дивитися, йти в ногу з часом, і ще і компанії К В С у нас є на, на інших полях, і Лемки. Але перевагу віддаємо саме Д С В.
Важливим ще також є сівозміна.
Да, по сівозміні у нас ріпак приходить після зернових, або це пшениця, або це озимий ячмінь. Ну, от, це, тут попередником була озима пшениця.
Ну, зараз ми знаходимося на полі з соняшником. Підскажіть, будь ласка, що за гібрид тут посіяний?
На цьому полі посіяне поле сто двадцять сім гектарів, посіяний гібрид Суміко компанії Сингента. От, в принципі, ми майже по всіх полях саме використовуємо насіння цієї компанії. Ще нам подобається один гібрид компанії Limagrain, який в конкуренції з Сингентою ми культивуємо щороку. А на цьому полі посіяно Сурелі, і зараз ми стоїмо на гібриді Суміко.
Угу. Від себе можу сказати, що на даний момент на полі не спостерігаються хвороби, навіть на нижньому листі їх немає. Тому є питання до фунгіцидного захисту. Коли ви практикуєте на соняшнику внесення фунгіцидів?
Ну, е, В принципі, планово, якщо у нас все з погодними умовами виходить, то от початок появи зірочки, це буде вже другий у нас фунгіцидний обробіток. Будуть застосовані препарати флутріафол з карбендазимом і ще подовженої дії стробілуринового ряду препарати, які будуть нам тримати ці хвороби в так, такому довшому періоді. Так що, я думаю, десь за тиждень, десять днів ми вже будемо готуватись до комплексного обробітку, включаючи фунгіциди.
Які хвороби ви найчастіше зустрічаєте в своїй зоні вирощування на соняшнику?
Ну, у, у нас, в принципі, немає, тому що, опять, знову ж, фун-, вчасно і дворазово вносимо фунгіциди. А взагалі-то, якщо перезбичення вологи, от, то може бути і пероноспорози. От, фузаріозів я, ми доводимо, слава Богу, не бачу. От, може, там борошниста роса місцями з'являтися. Але це такі хвороби, з якими ми можемо впоратись якісними препаратами. До речі, цей сорт пшениці, це Задбау Ауреліус посіяний. Там, в принципі, ніяких питань я не бачу. Це пшениця наша українська, одеської селекції, називається «Одеська мудрість». От, два тижні тому проведений комплексний фунгіцидний, інсектицидний захист, підкормка сульфатом магнієм і комплексними мікродобривами. От. Зараз визначаємось, чи потрібно при наявності такої вологи ще щось застосовувати, бо вже е, бачимо, є в деяких місцях ураження септоріозу е, колоса.
Так, ну, він є й на нижньому листі, але на тому сорті насправді колос чистий.
Угу.
Я не знайшла на колосі ознак хвороби. На цьому сорті вже трошечки є. Тут ми знову повернулися до важливості сортів, які стійкі до хвороб.
Хвороб, да.
Ну що ж, обстеження посівів ми завершили. Давайте підведемо підсумки успішного захисту рослин в даному господарстві. Перш за все, це профілактика, а не лікування, про що я дуже часто згадую у своїх випусках, я думаю, ви вже про це помітили. Також секретом успішного захисту є стійкі сорти і сівозміна. Дякую вам, що запросили нас до себе. Дякуємо вам за хороший стан посівів і відсутність хвороб на них.
Майже відсутність.
Так. Ну і дякую вам, що переглянули випуск. Гарного вам дня! Якщо ви хочете, щоб фітопатологиня завітала до вас в господарство, пишіть в коментарях, і ми постараємося приїхати і до вас. Гарного вам дня і нехай ваші рослинки не хворіють!